Що тут? Протокол це для нас ті. В, в цьому в включили.
Включили.
Окей, починаємо. Тут є хто доповідає, і в порядку денному є хто доповідає. Тут, якщо є рекомендації, то їх записати. Якщо немає, то то прочитати. Так. А наступні питання. Перше, це інформацію про хід виконання у дві тисячі двадцять першому році програми розвитку інвестиційної діяльності в місті Чернівцях на двадцятий двадцять третій роки, затверджені рішенням Чернівецької міської ради від сімнадцятого нуль третього двадцятого. Я пропоную, ми з нею ознайомились попередньо, заслухати інформацію, прийняти до відома. Так, правильно у нас інформацію прийняти до відома, більше ми не повинні давати ніяку дублюючу частину.
Правильно. Угу. Так, так.
Хто за, проти, утримався? Дякую. Ми пізніше також це заповнимо. Наступна інформацію про хід виконання рішення міської ради від тридцятого двадцять першого про внесення змін до програми розвитку туризму міста Чернівці на двадцять перший двадцять четвертий роки, а затверджений відповідним рішенням міської ради. Також було відповідно надіслана ця програма у групу попередньо. Чи є якісь зауваження, пропозиції?
Ні, немає.
Тоді, тоді інформацію прийняли до відома. Рухаємося далі. І інформацію про хід виконання програми розвитку малого і середнього підприємництва в Чернівецькій міській територіальній громаді на двадцять перший двадцять другий роки. Також пропоную прийняти, прийняти інформацію до відома і рухаємося далі. Немає заперечень? Нема. Тоді ми це протоколюємо, проводимо і можемо безпосередньо переходити до розгляду а, порядку денного а, питань, які виносяться на тридцяту сесію. У нас першими йдуть питання з обмеженим доступом, тому прошу.
Виключаємо трансляцію. Зараз я скажу.
Це другий, да, проект рішення?
Другий, да.